Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». У Мінфіні вирішили зекономити на студентах. Міністр Данилюк впевнений, стипендії повинні отримувати тільки найкращі у навчанні та малозабезпечені. Свої рекомендації вже відправили до Міністерства освіти та науки. Чи підтримують новаторство Мінфіну студентство та профспілки? Про це запитаємо нашої гості. Це заступник голови профсоюзу працівників освіти та науки України Ольга Чабанюк. Доброго вечора, пані Ольга.
Доброго вечора.
Ну, власне, є рекомендації, отже, яка реакція у освітян, у самих профспілок?
Справді, Мінфін звернувся до Міністерства освіти з листом, з рекомендаціями стосовно того, що потрібно розглянути підготовка бюджетних запитів до проекту державного бюджету на 2017 рік, де йдуть рекомендації Міністерства освіти переглянути стипендіальне забезпечення і механізм нарахування стипендій для студентів. Як говорить Міністерство фінансів, що на сьогоднішній день стипендії отримують всі. Ми б хотіли внести ясність, що стипендії на сьогоднішній день отримують близько 30-35% студентів від усіх студентів, які навчаються у вищих навчальних закладах. Чому так? Тому що 50% вступає на контракт, які вже однозначно не отримують стипендії, і тільки із 50%, які навчаються за державним замовленням студентів, із них 70-75 отримують стипендії. Від загальної кількості студентів це 35% складає на сьогоднішній день. Якщо ж говорити з економічної точки зору і аналізувати цифри і дані, то ми можемо побачити, що бюджет 2013 року складав 419,8 мільярдів гривень. Із них ішло видатки на фінансування освіти 105,5 мільярдів гривень. На сьогоднішній день, у 2016 році, при зростанні бюджету державного, який на сьогодні складає 674,5 мільярда гривень, на освіту йдуть видатки 77,2 мільярда гривень. Що ми бачимо? Що іде, як говорить Міністерство фінансів, для чого вони звернулися з таким листом до Міністерства освіти? Для того, щоб підвищити рівень навчання, стимулювання студентів у вищих навчальних закладах. Але зараз ми можемо бачити і спостерігати ситуацію, що це зроблено тільки для того, щоб зекономити кошти на якісь інші потрібні так державі статті видатків.
Потреби.
Але ми не можемо і повинні говорити про те, що економити на освіті просто неможливо, тому що якщо сьогодні ми не будемо інвестувати в освіту, то завтра ми що будемо мати? Людей, які не мають вищої освіти, які не можуть за себе постояти, які не можуть відстоювати права та інтереси держави.
Ну, скільки взагалі студентів залишиться за бортом, якщо, в принципі, до рекомендацій Мінфіну прислухаються, як у Верховній Раді, так і у Міністерстві освіти?
Я б була надзвичайно рада і впевнені, що так воно і буде, і змін в державному бюджеті стосовно видатків на освіту, а саме стипендіального забезпечення, не відбудеться. Вчора, 22 серпня, відбулося обговорення можливих змін стипендіальної системи. За участі мало б бути Міністерства освіти і Міністерства фінансів. Представників Міністерства фінансів не було нікого, але позиція Міністерства освіти нас надзвичайно порадувала. Міністерство освіти і міністр Лілія Гриневич і виконуючий обов'язків голови комітету освіти Верховній Раді Олександр Співаковський всі стоять на позиції, що стипендіальний фонд повинен залишитися в Україні в розмірі не меншому, ніж попереднього року. То ми впевнені, що спільними силами профспілкових організацій, Міністерства освіти і Верховна Рада дослухається до рекомендацій і не будуть приймати змін щодо зменшення бюджету та фінансування стипендіального фонду в Україні.
Ну, зараз в середньому стипендія студентів – це скільки? 825 гривень.
825 гривень.
Ну, це мізерні взагалі кошти.
Так. Це взагалі мізерні кошти, і на сьогоднішній день немає і не виконуються статті, які є і зарегламентовані в законі України про вищу освіту, де сказано, що стипендія повинна бути прирівняна до прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день закон України про вищу освіту імплементований не всі статті і не виконується, навіть не дотримується норм закону. Якщо будуть далі продовжуватися такі дії невиконання закону, то повне право студенти мають виходити на якісь радикальні уже дії і вимагати свого те, що прописано в законі.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що навіть і прожитковий мінімум – це не так багато, це 1400 гривень, там десь так приблизно, да.
Так.
І діти, студенти, які отримують соціальні стипендії, які не мають підтримку від батьків, від своїх родичів, ну, для них вижити на таку суму також практично неможливо.
На сьогоднішній день в Україні є два види стипендій – це соціальні стипендії і академічні стипендії. Розмір соціальних стипендій, він різний в залежності від соціальної категорії студента, а розмір академічної складає 825 гривень.
І підвищена стипендія складає 925 гривень. Ми розуміємо, що, можливо, механізм нарахування стипендій в Україні є певним чином застарілий. Його можливо переглянути, але ні в якому разі не повинен зменшуватися стипендіальний фонд і видатки на освіту, як це пропонує Міністерство фінансів.
Фактично буде скорочення бюджетних місць, якщо все ж таки прислухаються до рекомендацій Мінфіну.
Буде не скорочення бюджетних місць, а буде економія стипендіального фонду.
Угу.
Тобто бюджетні місця вони залишаються, але не всі студенти, які на сьогоднішній день отримують стипендію, вони будуть мати змогу їх отримати. І взагалі ще в рекомендаціях Міністерства фінансів є те, що про що ви говорили, про державне замовлення, щоб всю магістратуру перевести на контрактну форму навчання. Але ми розуміємо, що тут іде уже порушення не просто закону України, а йде порушення найголовнішого закону в нашій країні – це Конституція, якої всі повинні дотримуватися, стаття 53, яка регламентує про те, що всі студенти мають право вступати на державну форму навчання на конкурсній основі. Магістратура – це і є
Ну, магістратура не така дешева, і ми розуміємо, що не всі можуть собі дозволити вступати. Так, і тут виходить, що українці вибирають іноземні вузи, тому що це не тільки перспектива, але це і якісніше по ціновій категорії, так, тому що, до прикладу, у Німеччині взагалі скасували плату за навчання навіть для іноземців.
для іноземних студентів. Справді, от ви привели приклад Німеччини, і ми, якщо прагнемо йти до і тримаємо курс на Європейський Союз, то ми повинні враховувати ці зміни. Німеччина, вона взяла за основу, за експеримент, і 6 років вони 80% студентів навчалися державною формою навчання і 20% на контрактній формі навчання. Але за 6 років вони експерименту вони побачили, що це не є ефективно, і перевели повністю, як ви вже сказали, на сьогоднішній день освіта є безкоштовною. А якщо говорити про те, що студенти будуть вибирати закордонні вузи, то так воно і буде, тому що, до прикладу, уже європейські країни, з якими ми межуємо, Польща, вона навіть і пропонує стипендіальне забезпечення для студентів не їхніх країн, із інших країн, таких як і Україна. І якщо буде навчання платне, а плата відрізняється дуже мало від наших провідних кращих вузів і столиці, і країни, то, звичайно, студенти будуть прагнути вступити до європейських університетів, отримати диплом європейського зразка, який в майбутньому їм може стати путівкою в життя і можливістю залишитися за кордоном працювати.
Ну, фактично стимулюють відтік мізків, так, краще.
Кращих студентів із країни. Про це ми вже говорили з вами і раніше.
Ну, дивіться, от вони пропонують, що будуть обирати найкращих, так, тих, хто буде отримувати стипендії.
Чи не закрадається тут ось та корупційна складова? От як саме будуть обирати тих найкращих, за якими показниками? За кількістю взяття участі в олімпіадах чи за кількістю тих дипломів?
Ми спілкувалися з приводу саме цього питання із заступником міністра фінансів і все-таки наполягаємо на тому, що якщо навіть буде змінений механізм нарахування стипендій, то їхній розмір, який виділявся на сьогоднішній день в попередньому році, повинен залишитися сталим. А що стосується кращих студентів, тут уже питання дискусійне. І готові йти на певні компроміси, готові домовлятися. І справді на сьогоднішній день отримують стипендію кращі студентів із числа студентів, які навчаються за державним замовленням. Але у нас є дуже багато студентів, які навчаються на контрактній формі навчання за кошти юридичних та фізичних осіб. Можливо, і серед них варто зробити конкурс і зробити, щоб якийсь відсоток із студентів, які навчаються на контрактній формі навчання, отримували стипендії. Зрозуміло, за рахунок стипендіального фонду, який є виділений. Такі механізми можуть бути, і вони можуть розглядатися, і вони повинні розглядатися. Можливо, в такому випадку може зробити перерозподілення, збільшення стипендій підвищених, тобто, щоб студент мав стимул навчатися на підвищену стипендію, тому що на сьогоднішній день підвищена стипендія відрізняється від звичайної стипендії тільки на 100 гривень. Ми розуміємо, що за останній час, останні 2 роки вже не відбувається взагалі індексація стипендій, але як коли відбувалася індексація стипендій, то навіть підвищена стипендія могла бути і нижчою за суму коштів, які, я не можу сказати за стипендію, а за суму коштів, які отримували просто студенти, які навчаються посередньо на середній бал вище 4. Чому? Тому що ми зрозуміємо, що індексація проводиться із місяця того, в який змінилася стипендія. Якщо студент склав сесію, отримує підвищену стипендію, то він отримував 925 гривень з того місяця, коли пройшла сесія, а індексація відбувалася, наприклад, там, за 2 роки, за 3 роки від останнього підвищення стипендій. То на індексацію 825 гривень, на стипендію 825 гривень індексація могла бути більшою, ніж з моменту, коли студент почав отримувати 925 гривень.
Ну, от ви явно розумієтеся у своїй темі. От ми нещодавно розмовляли із політичним експертом Всеволодом Степанюком і говорили про те, що між народом українським, так, і між владою немає діалогу. А чи є діалог між профспілками та владою?
Ми попередні виступи говорили, що за останні 10 років, я б сказала, між студентством і владою склався соціальний діалог, тому що соціальний компроміс. Дійшли до певної згоди, що негласно в Україні є 50% студентів, які навчаються за державною формою навчання, і 50%, які навчаються за контрактним навчанням.
На сьогоднішній день пропозиції, які подавалися профспілками, вони не є почутими, і ми впевнені, що тільки разом, тільки завдяки засобам масової інформації, висвітленням всього в пресі, проведенням круглих столів, обговорень, такі, які вже пройшли навколо цього дискусійного питання, ми досягнемо компромісу, і восени студентам не потрібно буде виходити на попереджувальні або навіть не попереджувальні, а просто акції протесту. Ми впевнені, що уряд дослухається і Міністерство фінансів прийме правильні рішення.
От у Міністерстві фінансів ми от вже з вами якось так трошки поговорили, говорять, опираються на те, чому скорочують стипендії. Вони кажуть, що неякісна освіта надається, так, неякісні спеціалісти і таке інше. Ну, але все ж таки це фінансування.
Це фінансування, я привела приклад.
Так, фінансування, от дивіться, вони кажуть, неякісна освіта, потрібно скорочувати фінансування. Так? Експерти кажуть, неякісна у нас освіта, тому що скорочують фінансування. Ну, якось таке замкнуте коло. От, напевно, без фінансів і не буде тої реформи, яку пропонують.
Звичайно, не буде, тому що на сьогоднішній день ми говоримо про інновації. Яким чином мусять відбуватися інновації? Інновації можуть відбуватися тільки при наявності коштів, при наявності інвестицій в освіту, при закупівлі нових лабораторій, при проведенні дорогих експериментів, при патентуванні заявлених продуктів. Тільки в такому випадку може бути інновація, може бути якісна освіта, може бути розвиток та саморозвиток викладача, який готовий інвестувати в свого студента. А якщо на сьогоднішній день також Міністерством фінансів пропонується збільшити навантаження на одного викладача із 12 до 14 студентів, ми розуміємо, що викладачі намагаються працювати в одному вузі на повну ставку і ще підробляти в двох, в трьох приватних вищих навчальних закладах, де вони також можуть отримувати заробітну плату тільки для того, щоб можна було вижити. Тому на часі скорочення стипендіального забезпечення зараз не є на часі. В той момент, коли йде підвищення комунальних тарифів, коли йде економічна криза, коли йде підвищення цін, коли зростає споживчий кошик, ми скорочуємо стипендіальне забезпечення. Це просто не є допустимим.
І в той же час підвищуємо зарплати урядовців та парламентарів.
Так, ми от роздрукували, які йдуть компенсації за житло.
Якось так скорочуємо, економимо на простих людях, зокрема і студентах. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Сподіваємося, що все ж таки до цих рекомендацій якось обережно поставляться наші парламентарі і підтримають все ж таки студентство. Спасибі вам.
Дякую.
Отже, сьогодні ми спілкувалися із заступником голови профсоюзу працівників освіти та науки України Ольгою Чабанюк. Дякую, що були з нами, і побачимося на телеканалі «Гамма».